Росія фактично звинувачує Польщу в намаганнях і діях, які покликані зірвати мирні перемовини з Україною. І ми зараз цю ситуацію максимально детально розберемо. Підписуйтесь на канал, дякую всім. Давайте починати. Отже, шостого лютого був скоєний замах на заступника начальника ГРУ Р Ф Алєксєєва, і він був важко поранений, на даний момент перебуває в лікарні. За даними різних українських видань з Офісу президента, на генера... замах на генерала може бути спробою третьої сторони зірвати перемовини між Р Ф і Україною. І фактично сьогодні, дев'ятого лютого, Росія відкрито робить заяву. Еф ес бе, власне, говорить про те, що виконавець замаху Любомир Корба був завербований в місті Тернопіль в серпні дві тисячі двадцять п'ятого року. Вербування здійснювалось за допомогою польських спецслужб через його сина, громадянина Польщі. Корба нібито прибув до Москви через Кишинів і Тбілісі, а після замаху вирушив до Арабських Еміратів, звідки планував повернутися в Україну через Румунію. І, власне, Росія звинуватила Польщу в причетності до замаху, нібито польські спецслужби завербували, власне, цього громадянина України для того, щоб здійснити цей теракт. І якщо подивитись на ті заяви, які робилися українськими виданнями, так, які посилалися на Офіс президента, то ще там також говорили і підтверджували той факт, що, скоріш за все, цей замах Україні він як такий не був цікавий. От, і цей замах може дуже і дуже негативно повпливати на мирні перемовини і на завершення війни в Україні. І, знаєте, жодної, жодних підтверджень офіційних цієї інформації, наприклад, немає ні серед, ні від польської влади, і зрозуміло, що їх не буде. От, і точно так само від інших європейських партнерів. Україна також поки що абсолютно ніяк на це не відреагувала, тобто українська влада, і є тільки оця заява. Але знову ж таки, тут є два варіанти розвитку подій. Перший, що е, росіяни побачили, е, що е, зростає якби така історія, так, і зростає думка про те, що це не Україна була замовником цього замаху, а хтось хоче зірвати ці перемовини. І шляхом звинувачення Польщі, абсолютно безпідставним, так, бо жодних доказів немає, вони хочуть фактично а, посварити і погіршити відносини між Україною та Польщею. Бо давайте собі представимо, якщо б це було правдою, то в такому випадку, звісно, це би означало, що Польща хоче зірвати а, мирні перемовини в Україні, і Україні, і жодному українцю це точно б не сподобалось. Так? Це з однієї сторони. А, от, і фактично з а, таких заяв, якщо вони там будуть якось підтверджені і так далі, єдина країна, яка реально отримає а, плюси, це буде Росія. Чому? Тому що Польща є не тільки великим другом України, а Польща точно так само є і найважливішим логістичним хабом для України, через яку саме через цей хаб в Жешуві проходить фактично майже вся військова допомога, яка їде в Україну. От, і це би могло посіяти недовіру серед партнерів Європи разом з Україною. Тому це перший варіант. Другий варіант, що вони реально це зробили, але знову ж таки, мені здається, особисто моя персональна думка, що така вірогідність взагалі дорівнює нулю. Так, і е, ця інформація зараз дуже і дуже активно поширюється інтернетом, і тут найважливіше розуміти, що єдина заява, яка була зроблена, вона була зроблена виключно е, ФСБшниками російськими, і ця заява абсолютно нічого не має до якоїсь конкретної інформації. Чому я взагалі вирішив записати це відео? Бо на сьогоднішній день люди, які читають телеграм-канали, люди, які е, дивляться відео, люди, які е, читають там якісь твіттери і так далі, вони чомусь читають виключно заголовок і беруть це як за правду. Їм ця інформація в голові залишається, а потім, коли треба видати якусь розумну думку, вони просто видають заголовок, який абсолютно е, не є перевіреним, і ця інформація абсолютно ніяк не піддавалась критичному мисленню. Тож я, друзі, як завжди, хочу закликати кожного з вас включати голову, включати критичне мислення, перевіряти джерела цієї інформації і е, обов'язково завжди бути упередженим, е, коли ви якусь інформацію отримуєте, сприймаєте і так далі. Це дуже важливо на сьогоднішній день, бо тенденції е, на сьогоднішній день такі, що Росія е, завдяки або якимось помийкам, або просто навіть завдяки своїм прямим офіційним джерелам, які потім поширюють абсолютно різні телеграм-канали, де чітко подають інформацію, що це виключно Росія сказала, це може бути фейк, це перше, це п'яте, це десяте, люди вже цієї інформації не сприймають. Вони сприймають інформацію, що Польща влаштувала цей замах на цього Алєксєєва. Без жодних підстав, без жодних доказів, тільки заява Р Ф. Так? І на таку історію вестися не можна. Це в першу чергу вбиває клин між Україною та Польщею і е, дуже і дуже сильно шкодить не тільки обороноздатності України, але також і майбутнім зв'язкам, які можуть бути між нашими державами. Тож, збер... обов'язково перевіряйте абсолютно всю інформацію, яку ви отримуєте, включайте критичне мислення і завжди задавайте собі питання, а нахрена їм це було? Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім, друзі, гарного дня, до зустрічі!